Стали, мов наречені, понад Гайчуром вишні, у Гуляйполі ріднім найпишніші сади. В нас меди найсолодші і дівчата найліпші, найвідважніші хлопці, наймудріші діди. Єднаймося, гуляйпільці, єднаймося, гуляйпільці.
Вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Гуляйполе вогнем палає, чорні хмари лягли на шлях. Знов війна нашу землю крає, сіє розпач, руїну, страх. Та стоїть, не схиляє спину, як колись, так і в різний час. Козацького духу твердиня, сила волі веде крізь глас. Вулиці в шрамах, вікна у ранах, біль засів між старих садів. Та в серцях, попри біль і рани, віра світлом горить вогні. Бо не зломлять вітри лихі душу міста, що в бій іде. Гуляйполе, земля вільнолюдна, що у серці навік граде. Бо не зломлять вітри лихі душу міста, що в бій іде. Гуляйполе, земля вільнолюдна, що у серці навік граде. Вулиці в шрамах, вікна у ранах, біль засів між старих садів. Та в серцях, попри біль і рани, віра світлом горить вогні. Бо не зломлять вітри лихі душу міста, що в бій іде. Гуляйполе, земля вільнолюдна, що У серці навік граде.
Вже третій рік в цей день чекають лиха. Воно ж приходить потайки завжди, коли здається, що вже буря стихла, коли ти не очікуєш біди. Так було в зимний день на самому світанні. Світ мирно спав і бачив світлі сни, що не співали навіть півні ранні. А вже на нашу землю йшли вони. Не військо на навчаннях, а злочинці, моральні виродки, без совісті й жалю, чинили гірше, ніж колись ординці, в угоду хтивому, мізерному царю. Сьогодні їх ніхто вже й не згадає, бо хто ж у пам'яті непотріб береже? Даремно і безславно те вмирає, що підло зазіхає на чуже. Ми вистоїмо разом, далі буде. Зламати нас не сила тим катам. В бою Вкраїна мир таки здобуде, Росія ж перетвориться на хлам.
Чорною хмарою Україну накрило, світу не видно від горя і втрат. Ангели в небо злітають безсило. Що таке крила проти гармат? Тільки надія серденько гріє. В нас, в українців, молитва одна. Хай не ламаються долі і мрії, хай закінчиться нарешті війна. Щастя розстріляне, мирне без миру, про радість дитячу читаєм в книжках. Втрачено вже й любов, і довіру, все розлетілось, як скло у шибках. На блокпосту вітер прапор колише, золото знизу, зверху блакить. Хай запанує над нивами тиша, білий лелека в небо злетить.
Нам дитинство, спалене війною, принесли на крилечках птахи, і обходить радість стороною кожен день вкраїнських дітлахів. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди. Землю рідну нашими серцями ми разом закриєм від біди.
І не треба говорити, що весни не буде. Україна буде жити, бо такі в нас люди. Дитячими долонями закриєм Україну, дитячими долонями врятуєм батьківщину.
Хай свобода розквітне, мов райдуга після грози, на гарячих руїнах мого розіп'ятого серця заспівають в вишневих садах молоді солов'ї. Ніжна пісня любові весняним промінням проллється, і могутній Дніпро зареве, ніби лев уночі. Об круті береги, кігті хвиль поточивши відважно, поржавіють ворожого війська сталеві мечі. Ми розправимо крила, і летіти нам буде не страшно.
Настане день, і зацвіте калина, і заспівають ніжно солов'ї. Здобуде перемогу Україна, повернуться герої до рідні. Тримайся, країно, єднаймось усі, ми виборем мир для всієї землі. Ми вірим, сонце над нами зійде, і мирний світанок нарешті прийде.
В тяжкі часи, коли тривога бере до серця знов і знов, дає нам віру в перемогу, до краю рідного любов, дає нам силу і наснагу земля велика і єдина, бо Гуляйполе заслуговує повагу, відважна наша батьківщина. Чимало пам'яток є славних, а в них гуляйпільська душа, шанують гайчур свій віддавна, така небачена краса. Прислухайсь, чуєш, дзвін врочистий, не просто він рахує час, то б'ється серце твого міста, чекає допомогу кожного із нас. Та знай же, вороже проклятий, тобі не бути в нашій хаті, про це тобі розкаже і дитина. Ми є, були і будем Україна.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч, будь поруч. Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта, жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Ти вся у ранах, так пече, і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді. Бо одна в нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоби ти була щаслива навіки.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну, без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.
Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна. Там, де цвіте калина, мати чекає сина, де мова солов'їна, тут моя Україна.